І відкритий міський, і рівня чемпіонату України. В Ужгороді фінішував відкритий чемпіонат міста з пляжного волейболу. У межах цього заходу тривав також тур чемпіонату України.
Це етап чемпіонату України. Він у нас відбувається вперше з початку війни. Тут змагаються чоловічі та жіночі команди. Це класичний формат чоловіки та жінки. Жіночих команд у нас 12 учасників, чоловічих 17.
Активну участь у змаганнях брали й закарпатські дуети.
Закарпатських багато пар, більше половини, напевно. Більшість це ужгородські команди, є представники Свалявщини, Великого Березного, з Рахівщини є представники.
Набирає обертів розвиток пляжного волейболу і в гірських районах Закарпаття. Хоч із приїздом на змагання доводиться враховувати кліматичні особливості.
Враховуючи погоду нашу рахівську, гірська місцевість, ну, вітрів майже немає. Ми привикли без вітру грати, то й трошки вітер був присутній, тим більше спека на 4 градуса більша. Але так, головна мета для мене була це я привіз свого вихованця, бо я являюся тренером, викладачем у Рахівській ДЮСШ з волейболу. Привіз свого хлопця, щоб він подивився, як другі хлопці грають, би вийшов трошки за рамки не лише міста, а і області нашої.
Загалом усі учасники були налаштовані якнайкраще, спортсменки не виняток.
Це дійсно дуже крутий досвід, і це дуже прекрасно, що змогли тут організувати такий рівень. Тому що до цього ми сюди приїжджали на звичайні турніри, жіночі, там міксти, там серед чоловічих команд були турніри. А ось зараз це справді чемпіонат України. Дівчата дійсно всі хороші. Ми вже провели один матч, ми його виграли 2-0. Дівчатка старались, нам все справді дуже сильно сподобалось. І я думаю, що далі, чим далі, тим буде більш цікаво.
Настрій чудовий, як завжди, тому що для нас такого рівня змагання – це як свято в місті Ужгород. Вперше проводиться однозірковий тур чемпіонату України з пляжного волейболу. Ми дуже раді, що ми приймаємо участь в ньому, десь допомагаємо з організаторськими своїми можливостями. Настроєні перемагати, хочемо пограти в задоволення. Дуже гарні у нас учасники і учасниці з різних міст – Київ, Маріуполь. Ми дуже раді бачити і приймати всіх тут в місті Ужгород. Сподіваємось, що буде ще більше змагань в нашому місті. А на рахунок фінальної частини переможе найкращий.
І перемогли справді найкращі. У чоловіків першою стала ужгородська пара Михайло Скукіс, Олександр Курко. А в жінок господарки майданчика Наталія Пуля, Інна Скукіс фінішували другими, пропустивши вперед київсько-львівський дует в складі Євгенії Щемельової та Анастасії Липської.